ХристосВоскрес! Сьогодні вже закінчуємо ми наш цикл «Ідучи до Воскресіння» і закінчуємо гарним і світлим святом, святом, який освітлює ця навіть природа, святом Воскресінням Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це одне із найвеличніших або навіть центральних свят цілого християнського розуміння. Свято, де говорить і дає нам надію. Надію про те, що Ісус, Він не залишив людину, Він воскрес. Там, де була суцільна темнота, гріб, де Христа поставили, як ми в п'ятницю казали, до гробу, цим днем скорботи. І тут Христос дарує всім нам надію, Воскресіння Ісуса. Він там, де була суцільна темрява, з'явилося найбільше світло. І сьогодні ми, у цей день Воскресіння Ісуса Христа, ми сьогодні свою всю увагу приділяємо самому Ісусові. Ісусові, який не залишив людину, Ісусові, який подарував нам знову радість. Радість, яка не може бути описана нічим. Багато людей можуть сказати, я не вірю в Бога. А як можемо ми пояснити Воскресіння Ісуса, який був ще 3 дні тому у гробі, який страждав, який помер заради мене, якого поклали до гробу і, здавалося, все закінчилося з цим. Але Ісус знову воскресає, воскресає для того, щоб колись і ми з вами, возлюблені в Христі, так само воскресли. Вітаю вас всіх від цілої нашої команди, які старалися вам сьогодні протягом цілого цього тижня розказати про Ісуса, Його проповідувати. Дякуємо за те, що ви нас слухаєте. І найбільше, що бажаємо, щоб Воскреслий Христос подарував всім нам велику надію, надію на те, що завжди наша Україна буде вільною і незалежною, що кожна наша сім'я буде збережена, що всі ми будемо колись у небі разом з Христом і це Воскресіння будемо прославляти. Всім благословенної і мирної Пасхи. ХристосВоскрес!